Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Рецепти смачно та доступно. Сьогодні ви бачите в мене на столі тісто листкове заморожене. Я його ніжно розморозила в холодильнику. І будемо ще щось майструвати до чаю чи до кави, навіть і до молока. Щось хочеться солоденького. Зараз починаємо працювати. У мене є вишня варення без кісточки. Будемо начиняти цим варенням. Розкатала я цей пласт тіста. Зараз поділимо на три частини. Поріжемо, ліпимо наші булочки слойоні. Роблю ще зажими вилкою. Так і гарніше і безпечніше для нашої булочки. Духовка в мене вже гріється на двісті градусів. А час випікання я вам скажу в кінці відео, скільки мені понадобиться. Так само я роблю з другим листом. У мене їх три листа. Ось, і в кінці я вам покажу, як у мене, скільки їх вийшло. Ось я виложила все на противень. Тут в мене яйце, я зараз його зіб'ю без молока і буду мастити наші слойоні булочки. Змащую я наші булочки і будемо ставити до духовки. Вона вже в мене майже нагрілась. І ось така красота у мене вийшла. Випікалось в духовці двадцять хвилин, але це в моїй духовці. В кожного з вас своя духовка, ви знаєте її програму, не рівняйтесь по моїй.
От, і за двадцять хвилин можна таку зробити красоту. Начинку можна любу, любе варення, навіть і не тільки солодку. З яйцями, з зеленню, з кропом, з цибулею, з сиром. Ну, безліч варіантів начинок є для таких слойоних булочок. Так що пробуйте, і у вас все вийде. Все смачно. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобаєчки чи дизлайки, діліться з друзями, пишіть коментарі, кому що подобається чи не подобається. Все буде в нас Україна. До побачення!